Всім привіт! З вами Ігор Сергієнко і ви на каналі Serhiienko Fishing. І сьогодні у нас огляд. Довгождана посилка. Зараз їду я на почту забирати свою посилку. Судячи з прев'ю і назви, ви вже знаєте, що це. Так, це моя довгоочікувана платформа. Давно я її собі хотів. І вже я ще стару версію хотів попередню, і вже вийшла нова версія, ще краще, ніж минула, і я її замовив вже більше місяця, я її чекаю. Допомогли мені хлопці з сайту CarpZone. Через них я замовляв, прямо з Англії везли мені цю платформу. Ну і нарешті я її дочекався, вони мені відправили вже почтою, вже вона на почті, тому їду по неї і зараз ви все побачите. Розпаковку і подробно вам покажу всі деталі її фішки.
Serhiienko.
Я.
Тримай.
А ось і посилочка. Еле влізла в багажник. Супер. Давай. Розпаковка. Не втримався, вже половину коробки порос. Що, крошечка? Акула? І так, вийшли спеціально на суперлокацію. Дніпро біля води, розпаковка на природки. Я вже не втримався, вже половину розклав. Ось вже ноги. <laughs> Тому запаковано все тут дуже хорошо. Поки що будемо далі розпаковувати. Куча різних коробок понапихали. Це взагалі от <laughs> якоїсь палатки. <laughs> Це видно, хлопці на карпзоні пакували, щоб воно нормально доїхала поштою. Так, тут у нас циклик ось до неї. Вага її 19,6 кг. Да, вона така дуже тяжка виходить, важче, ніж минула моя. Ну і параметри, розміри. Це в собраному виді, це в розібраному виді. 53 на 76 на 82. Так, достає. Тут у нас чохол, я так понимаю.
Ага. Супер, є навіть чохол на сідушку. Ого, яка вона тяжка, блін. Так, це у нас. Ага, ось наша сідушка. Так. О, така м'якенька сідушка. Круто. Ця теж така прорезинена. Так, ладно, мы сейчас меняем сторонами. Ага. Карабінчики. Подставочки. Ну це вже потім ми будемо розбирати. Тепер цепляємо сідушку. Все. Так.
Все, зібрав, а тепер трошки красоти.
І так, що у нас по фішкам? Зараз наглядно показую деталі всі і все, як тут устроєно. Так, все зроблено з такого добротного пластику. Це у нас така пластикова, внизу металічна така пластина металева. Точніше, тут така рама металева, а всередині, ось, бачите, оце така металева, а це зверху пластикова така пластина. На всіх ногах устроєні такі отвіри для підставок, і вони отак закриваються, якщо вам не потрібні, то у вас просто така заглушка. Вони є абсолютно скрізь. Сидіння дуже таке м'яке, тут такі виконані, бачите, угли, дуже таке приємне на дотик, і ця така дуже з м'якої резини. Для того, щоб педану задвинути, потрібно просто барашек отак от ставити з одної сторони і з іншої сторони. І дуже легко ось заїжджати. Ось, і вона зафіксувалася. І автоматично ці барашки вже стають на своє місце. І щоб відкрити, просто видвигаємо їх назад і просто фіксуємо. Також тут схований такий бокс. Він дістається і тут можна щось зберігати. Тут у нас скомплектовані це різні підставки, це карабіни для наплічника і різні ці штучки різнокольорові, вони вставляються ось сюди. Вони вставляються ось сюди, щоб розмічати де який бокс. І, до речі, всі оці шухлядки, ось вони видвигаються на магнітах. Ось бачите, щоб шухлядка ніде не випала. І він також отак просто вставляється, і там така защолка. Ага, отак. Оп. І все, він зафіксований. Зараз педана зафіксована, щоб її дістати, ми просто барашки з двох сторон відкидуємо, і вона у нас легко фіксується. І на барашки назад відкидаємо.
І все, вона зафіксована. І так само дістаємо. Все, якось так. Тут у нас йдуть такі декілька боксів. Один бокс такий, він йде, тут шухляда, її можна як зверху дивитися, що тут відбувається, і можна видвигати в сторону. Потім другий бокс. Другий бокс тут тоненький, чисто для, може, якихось поводочниць і якихось мілочовок сюди кидати. Ось такі дві шухляди. Одна шухляда для різних мілочовок з перегородками. Можна ці перегородки убирати, якщо не потрібні, або ставити їх назад. Також велика, ось вона повністю достається. Також різні перегородки, тут вони фіксовані. Сюди можна поводочницю також положити довгу, ну або разна мілочовка. І вона класно фіксована, достатньо сильно тримається. В принципі, отак я на неї сідаю собі доволі так комфортно. Єдиний мінус, я тут не можу поставити, я звик ставити садок посередині, але із-за того, що тут оця пластикова накладка, і за неї я не можу сюди ніяке кріплення вцепити. Тому доведеться ставити або збоку, або є додаткові, продаються кріплення, така дуга квадратна, і на неї вже ціпляється де хочеш садок. Ну, в принципі, така класна платформа, дуже м'яке сидіння. Ну, будемо тестувати. Вже мене завтра я виїжджаю на чемпіонат області. В наступних сюжетах вже буде сюжет із тренування, і там уже я буду ловити на ній. Також тут такий добротний із м'якою такою ручкою ремінь для транспортування. У нього такі розходяться ножки. Тут є таке спеціальне кріплення для карабінів. І зараз ми їх прицепимо. Так, якось так. Отаке кріплення. І є ще, щоб вберегти сидіння, нічим не прорізати, не поцарапати, не порвати. Є такий в комплекті у нас чохол для того, щоб захистити наше сидіння.
Ось так він надівається. Тугенько, звісно. О, от такий чехольчик. Ну, в принципі, взяв і пішов. Ну да, вона така, звісно, тяжковата. 20, майже 20 кг її вага. А якщо ще додати сюди обвіс, я зазвичай подставки для столів тримаю. Плюс різні оці кріплення там під тримачі. Я всі їх тут тримаю, то буде ще важче. Ну, в принципі, в мене є транспортна, тому проблем, я думаю, в транспортуванні не буде. На транспортну кинув і все.
От така платформа, новинка. Ну, отакий получився огляд. В принципі, вона мені дуже подобається. Колір такий сірий графіт, підходить під мої зонтики. І тому тепер будемо тестувати і більш подробно буду показувати і розказувати про неї я вже в сюжетах про рибалку. Тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Попереду сезон літній, лящовий, попереду багато лящових рибалок буде. Вийшов такий коротенький обзор про таку мою новинку. Я довольний. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і обов'язково побачимося на водоймах. Всім пока!